Днями Румунія, член НАТО, відкрила міжнародний навчальний центр для підготовки пілотів винищувачів F шістнадцять. Учасники проєкту – країни-союзниці, партнери, включно з Україною. Навчальний центр, розташований на авіабазі в місті Фетешті, підвищить сумісність між союзниками НАТО, ефективність військового альянсу у Східній Європі та Чорноморському регіоні. Потужні бойові літаки американського виробництва поставлятимуться королівськими військово-повітряними силами Нідерландів. Це за інформацією Міністерства оборони Румунії, що є членом НАТО з дві тисячі четвертого року. НАТО посилив присутність на східному фланзі Європи, спрямував додаткові сили до Румунії, Угорщини, Болгарії та Словаччини.